Про що я ніколи не розкажу батькам. Привіт, Reddit. Цю історію я ніколи не розповім батькам. Вони думають, що я просто трохи закрилась у собі після коледжу, що стала тихішою, обережнішою. Але правда набагато глибша. Назву цю історію «Про що я ніколи не розповім батькам». Частина перша. Коледж і перше знайомство. Я вступила в коледж в іншому місті. Нове життя, нові друзі, свобода. Було захопливо. Я швидко влилася в компанію веселих, трохи божевільних, але щирих людей. Один із них був Ліам, старшокурсник, харизматичний, розумний. Ми зблизилися. Він був не просто хлопцем, він вмів маніпулювати словами, і мені це здалося магією. Згодом ми почали зустрічатися, але з часом його увага перетворилася на контроль. Він хотів знати, з ким я, де, коли повернуся. Я ігнорувала червоні прапорці, бо закохалася. Він просто піклується. Перший раз він мене вдарив, коли побачив, як я усміхалася жартівливістю до свого одногрупника. Потім благав пробачення, плакав, обіцяв, що більше ніколи. Я повірила, а мої подруги вже тоді перестали запрошувати мене на вечірки. Оновлення. Через три місяці після того випадку я прокинулася вночі від того, що він стоїть біля ліжка і мовчки дивиться на мене. Він сказав, що мені наснився кошмар, і він просто перевіряв. Але я точно не кричала. Після цього я стала ховати кухонні ножі. Частина два. Втеча і таємниця. Я довго збиралася, наважувалася, але втекла. Одного разу, коли він поїхав на тренування, я зібрала речі в одну валізу і поїхала до іншого району. Я не брала багато, тільки документи, ноутбук і трохи грошей, які потайки накопичувала. Я змінила номер телефону, попросила подругу заблокувати всі мої акаунти. Перше, що я зробила, звернулась у терапію. Через місяць я почала знову дихати, але відчуття страху не пропало. Одного вечора я отримала лист, звичайний паперовий лист. На конверті не було зворотньої адреси. Всередині фотографія з мого інстаграму, про який я навіть нікому не розказувала і що створювала новий, і підпис в листі: «Ти добре виглядаєш, я поруч». Я знову переїхала, змінила все, аж до зачіски і місця роботи. Частина третя. Я знову живу, але з секретом. Минуло два роки, я нарешті живу нормальним життям. Нове місто, нові друзі, навіть почала малювати, як колись. Нікому не розповідала, що сталося. Батьки думають, що я просто віддалилася через навчання. Іноді телефонують, питають, чому не приїжджаю. Я завжди кажу, багато роботи. Вони не знають, що я відновлюю себе з нуля. Нещодавно в супермаркеті я побачила людину, яка була схожа на нього. Серце вистрибнуло. Я втекла, залишивши корзину з продуктами. Це був не він, але реакція миттєва. Я зрозуміла, навіть після всього, я досі не вільна, але я працюю над цим. Можливо, колись я наважусь сказати правду, але поки що вона залишиться тут. І, сподіваюсь, якщо хтось читає цю історію і пізнає себе, зробіть перший крок, навіть якщо страшно, бо тиша – це не завжди безпека.